Мій баланс зараз 2 мільйони 260 тисяч, тому що 160 мільйонів в мене забрали за гараж, який я виграв в аукціоні на Східній Україні. І тому ми зараз беремо наш автомобіль та відправляємося саме туди. І подивимося, як це все працює і як це все влаштовано. А вас, молоденькі, хотів би попросити ввести промо makrotov, тому що він поможе вам з розвитком на початку гри і працює на всіх серверах. А ще ви цим мене мотивуєте знімати для вас новий контент. Також про підписку та вподобайку під відео не забудьте. Ну а ми з вами відправляємося в гараж. Чудово, ми під'їхали до нашого гаража, який знаходиться в місті Київ на правому березі. А отримав я гараж під номером 6. Ось такий інтер'єр знаходиться в цьому гаражі. Одразу при вході в нас управління електроенергією, де ми зможемо поставити інвертор та генератор. Тут у нас відображається температура самого приміщення та з відеокартами, чи все гаразд. Також є шкаф на 100 кг та управління гаражом, де ми зможемо продати державі, продати гравцю та сплатити оренду. Максимум ми можемо сплатити на 14 днів. За добу ми платимо 15 тисяч. Ну і самий головний наш ось такий пульт управління, такий чудовий білий комп'ютер, а ось такий монітор. Заходимо сюди, і в нас тут зустрічає Mining Fair, Computer Store, а також Storage UG. Одним словом, це в нас склад. Ось тут ми з вами зможемо придбати наші стійки та відеокарти, охолодження та енергію. Ну а інвертора ми можемо прикупити в наших епіцентрах або в гравців, або скрафтити. Так, в самому головному меню Mining Farm в нас ось така красива менюшка, де ми зможемо поставити NPC, зарядити повністю заряд в незалежності від прокачки уровня, а також крижаний режим. Охолодження працюватиме на максимум в незалежності від прокачаного рівня. А зараз давайте пройдемося по кожному пункту окремо. Лінива ферма. Обслуговування відбувається автоматично, ремонт, апаратура не отримуватиме пошкодження та поповнення енергії. Далі пакет електричний заряд. Електроенергія працюватиме на максимум, незалежно від прокачаного рівня. Буде працювати 6 годин на максимальній частоті. Крижаний режим, як я говорив попередньо, охолодження працюватиме на максимум, незалежно від прокачаного рівня, на 6 годин за 129 карбованців. Гаманцю в нас ось стільки всякої криптовалюточки. Також наша загальна сума, скільки ми з вами заробили, і кнопочка вивести. Ось тут ми зможемо вибрати нашу, звісно, монетку, яку ви бажаєте вивести собі на гаманець в UkraineGTA. І, звісно, ферма. Тут поки що немає її. А з самого верху в нас показується курс кожної із криптовалют, який, звісно, зараз впав якось біткоін на мінус 0,45%. Так, по цьому в нас вже все. Давайте з вами поїдемо, знімемо грошики та попробуємо придбати нашу хоч одну ферму. З рибалки я знімаю 13,5 мільйонів, з епіцентра знімаю 68 мільйонів з половиною. І на балансі в мене вже 84 мільйона 406 тисяч.
Я знову у своєму гаражі, і давайте пройдемо та купимо нашу першу ферму. Заходимо в Computer Store і давайте подивимося на наші стійки для відеокарт. Я, звісно, не розбираюся поки що, що означають ось ці зірки. Це, напевно, якось пов'язано з нашими відеокартами, але пропоную придбати спочатку 5 зірок, точніше 6 за 400 тисяч. Час орієнтивно 30 хвилин. Ах да, я забуду вас нагадати, що кожні деталі нам приходять певний час. Ну а якщо у вас є преміум, то цей час розраховується на мінус 50%. Точніше, замість 30 хвилин воно нам буде йти 15 хвилин. А всі деталі приходять за 4 часа і 30 хвилин. А з преміумом він прийде за 2 години 15 хвилин. Так як в мене на балансі є 4,5 тисячі карбованців, пропоную з вами придбати преміум поки що на 3 дня за 99 карбованців. Цього мені повинно вистачити. Ну і зараз з вами можемо вже собі гонорово заказувати ось цю деталь. Ага, дивіться, надійна основа для використання обладнання використовується на шостому рівні майнінг ферм. Це що, виходить, нам потрібно придбати перший майнінг ферму першу? Дуже цікаво. Саме головне, щоб ми з вами не профукали гроші. Добре, давайте купимо її. Вам потрібно придбати попереднє поліпшення. Ага, це нам щоб купити максимальну ферму, нам потрібно спочатку перший рівень купити, потім другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. А з відеокартами так само виходить. Нам потрібно буде купити спочатку ось ці всі, а тоді вже закарбованці. Ну що ж, тоді я пропоную придбати спочатку першу стійку. Через 15 хвилин вона буде в нас. А ми зможемо зараз другу придбати? Ні, другу не зможемо. Як тільки в нас вона поставиться, тоді ми це зможемо зробити. Давайте купимо зразу першу відеокарту. Потрібно купити тоді, коли в нам прийде ось ця стійочка. Добре, а охолодження ми зможемо поставити? Та ж сама ситуація. І генератора також. Ну що ж, тоді будемо чекати. Для вас це 1 секунда, а для мене це цілих 15 хвилин. Чудово, ми забрали вже нашу першу стійку, і виглядає вона ось таким чином. Ось тут зразу видно вже блоки живлення, материнську плату, а зверху, я так розумію, будуть стояти наші відеокарти. Тому давайте купимо нашу першу GTX 570 за 350 тисяч, яка добуває Dogecoin. І знову чекаємо 15 хвилин. Все, перша відеокарта нам прийшла, і знаходиться воно в нас в складі. Далі заходимо у майнінг та наші ферми. І ось наша перша ферма. Керування ми зможемо її покращити. Давайте спробуємо покращити до першого рівня. Нам потрібно 5 відеокарт RTX 570 для покращення. І таких відеокарт нам потрібно ще 5 штук. Для того, щоб запустити їх цілих 6 треба. Фу, нарешті я останню відеокарту купив. І зараз в мене їх вже цілих 6 штук. Наступним кроком я хотів би купити собі охолодження і придбаю вентилятор. І вже через 2 секунди у нас буде перше охолодження вентилятор. Наступне нам потрібно прикупити малий генератор на 25 кВт за 600 тисяч. Через 4 секунди ми з вами купимо генератора, це енергія. Все, генератора ми з вами забрали, і це дуже чудово, тому що ми зможемо запустити нашу першу ферму. Вентилятори виглядають ось таким чином і чуть-чуть крутяться, охолоджуючи це приміщення. І тут ми можемо побачити, що поступове охолодження в нас 180 градусів, а Температура відеокарт 0 градусів. І зараз нам потрібно поставити інвертор, так як генератор вже в нас працює. Ставимо інвертор, і заряд в нас 100%. Енергія, пова енергія показує 25 кВт. Тому підбігаємо до управління, заходимо в store, заходимо в Mining Farm, далі ферма, керування та покращення стійки до першого рівня. Все, наша ферма почала працювати. І прибуток в день нам показує 18 614 USDT та 15 центів. Стієчка одна. Ну, як я розумію, один докоін коштує 0,16 центів, майже 0,17. А біткоін виріс на 0,29%. І потребність електроенергії в нас 3 кВт. А ось так виглядає наша фермочка з 6 відеокарт. Температура відеокарт 60 градусів. Ну що ж, пропоную постояти півчаса та подивитися, скільки ми з вами заробимо за 30 хвилин, так як майнінг ферма дає кожних 30 хвилин наш видобуток. Пройшло вже пару хвилин, і я замітив, що до мене в майнінг ферму капнулося зовсім парочкою доджкоїнів, а саме 2530 штук. Загальна сума 427 доларів. Давайте попробуємо їх вивести. Виводимо 2530 доларів, і ми бачимо, що комісія в нас складає мінус 10%. І загальна сума, яку ми получимо, це буде 384 долара 54 цента. Виконуємо операцію. Ви успішно вивели переказ на доларову карту. І як ви можете бачити, нам капнуло 15 947 гривників по нашому нинішньому курсу долара. Ну що я можу сказати, на одну ось таку майнінг стіючку в мене пішло 5 мільйонів 100 тисяч. Це відеокарти, охолодження, енергія та стійка. Ну по часі в нас це все зайняло приблизно 3 години. Тому, шановні, я б хотів би попросити вас підтримати мене вподобаєчкою та підпискою, тому що я старався. І напишіть, будь ласка, свою думку, як ви рахуєте, вигідна це майнінг ферма чи ні. Я тільки поставив одну стійку з відеокартами першого рівня, а покращувати їх можна аж до цілого шостого. І це буде одна із наших перших сервер по фарму в майнінг фермі. І да, давайте, якщо наберемо тут 50 вподобаєчок, ми з вами побудуємо ще дві майнінг ферми. А я пішов готувати для вас нову серію.